Життя виконує розпорядження Творця, слава Божу. Уже наступає 2026 рік. Іде безостановочно життя. Ми наближаємося до майбутнього віку, до віку Ісуса Христа і вічного життя. А давайте 2026 рік внесемо, наповнимо духовно святим звуком, звуком небесного життя, великою кількістю слів небесної мови, небесної граматики, словами неба, словами Духа Святого, кажучи: «Слава Богу!» Вникнемо в читання поданих в тисячоліттях текстів, чим проявимо величезну увагу до праці Господа Ісуса Христа, до праці апостолів, до праці Духа Святого, до праці попередніх наших членів наших церков, віруючих в Ісуса Христа, першопроходців віруючих поколінь християн, братів, сестер сім'ї Божої. В їх праці була слава Богу. Давайте не занедбуймо, не споминаючи слави Божої в своєму житті, не прославляючи Бога за Його славу, яку Він проявляє до свого творіння. Може, часом ми й не гідні, але Він хоче слави нам. Слави Божої бажає, саме велике бажання. Ми часто не задумуємося і ми не знаємо, але є слава Божа. Є за що дякувати Богу. Особливо нашому цивілізованому, уютному устрою життя. Да, цивілізований уютний устрой життя. Кажучи ці слова, споминаю Євангеліє, а Сину Божому нема де й голови прикласти. Апостол Павло, щоб проповідувати Слово Боже, заробляв руками. Він робив палатки, продавав їх і цим підтримував діло Боже, трудився. Слава Богу. Моє життя починалося, не було електричества, при скалках прийшлося вечором бути, запалювали відколену від смолистої деревини скалку, горіла. Потім керосинові лампи, а зараз уют, електрика. В магазині все є. Не треба текстильний верстат у хаті ставить, в кімнаті, і ткать волокно, прясти нитки з льнону, нитка до ниточки, і треба було це пошити його, все зробити. Скільки уюту, скільки цього. Десь так я дивлюся, то десь почти половину отого труда, тієї роботи, тієї праці, яку робили перші християни, забрано від нас. Ми просто не знаємо, куди діть свого часу. Давайте віддамо його на славу Божу. Від народження Ісуса Христа християни в роботі, в роботі слави. Це саме головне, щоб славився Бог. Святої, небесної мови. Будемо вникати, нам Бог дав Євангелію, нам послав Бог знаки, нам створили азбуку, нас навчили, ми можемо читати.
Ми можемо знаходити посібники собі. Тисячоліттями уютно, неуютно, але звучала слава Божу. Непростимо нам жить в такому уюті і не славить Бога. 2026 років іде наробка слів, мови, неба. Отут на землі між людьми. Учимося, учимося. 2026 років. Тисячолітня річна праця. Слава Євангелія. І вона ж зосталася з нами. Як Бог продовжить життя, передамо далі у віка оці прості слова. Слова «Слава Богу». Читаймо інформацію, наробки, споминаймо, передаваймо з новим 2026 роком оці слова, за які страдали люди на землі. Слава Богу! Я, старий, простий дід Іван, у каналі Ютуба. Читайте, підключайтесь до великих наробок християн всіх віків. Де можна, там собираю, учуся і з вами ділюся. Хочу сказати: слава тобі, Боже, слава, слава тобі, Боже, за Ісуса Христа. Слава тобі, Ісус Христос! Слава всім читаючим канал! Слава послідовникам найвеличнішої в світі слави, слави здобутків християнської мови, християнського життя.
З тисячі років існує різне життя, люди, не маючи освіти, удобств, постійного місця життя. І вони увели у дію слово християнин. Вони стали християнами, відвоювали це за це нове слово, сиділи в тюрмі, убивали, жили, лишалися сім'ї. Але вони умирали словами «Слава Богу!» Казали: во славу Божу ми віддаємо своє життя. 2026 рік хай допоможе вирветься з наших християнських вуст. Слава Богу! Не забуваймо цього виразу. Всім прийдеться його сказати. Но в якому положенні тоді буду я? Слава Богу! Слава Богу разом з усіма безмежними в століттях, в вимовах. На мільярди, мільярди безчисленно раз звучало «Слава Богу! Хвалимо Бога!» І моя, хоч незначна, мізерна, але я радію з того, що я можу, що я навчився казати «Слава Богу! Слава Його плану спасіння від гріхів! Слава від мене і слава від Всесвіту, і через однородженого Сина Божого Ісуса Христа». Дав Бог, щоб бистріше ця слава до Його доходила. Дав Бог, щоб ми могли користуватися благословенням цієї слави у своєму житті через Ісуса Христа. Читать про цю славу. Все робиться Богом, щоб люди славили видимою оцією природою Отця Небесного.
Отож, славою християнства, славою попередніх віків, славою Божою приєднаємо себе до милостивої слави і люблячого Отця Бога. Побільше слів у мовній лексиці. Слава Богу! Хай наша лексика мови буде заповнена. Слава Богу! Молимось Господу, молимось. Хай Господь очистить сферу зв'язку з Ним. Слава Богу! Хвалить Бога, жить для Бога, прославлять Бога. Більше, більше хваління Агнця і Бога. Небесною тематикою, небесними псалмоспівами, яких дуже багато в об'явленнях там співають ті жителі небес. Переводьмо на нашу мову його, співаймо, учимося. Їх треба буде співати на небесах. Там треба буде прославляти Бога тими псалмами, небесними псалмами, мовами, усіма святими всіх віків, на всіх язиках, всі нації будуть співати: Слава сидящому на престолі, слава Богу! Слава! Хай ці слова знову стануть серед нас, християн, великим святим вітанням, великим поздоровленням і прославленням Бога. Слава Богу! А давайте чаще казати, повторять ангельські слова. Написано в Луки 2:14. Слава Богу! При народженні Ісуса Христа ангели Запустили в обіход землі небесній нові святі слова. Слава Богу! Слова небесного лексикона, небесної граматики. Слава Богу! Ангели співали: «Слава в вишніх Богу», Євангелія від Луки. Зараз багато, багатоденна праці в різних варіантах і мелодій, і писань, за що слава Богу. Була запущена ангелами перша мелодія, ноти ангельської пісні. І вона була «Слава Богу». Ангели, находящиеся біля престола Божого, прийшовши на землю повідомить про народження Спасителя, не могли почати мови без слів «Слава Богу». А це ж любов. Бог турбується за вороже, грішне до нього людство. Ангели кажуть: «Слава, слава», наповнені. Вони просто просякнуті були цією славою. Слава Богу! Хай слава Богу укоріниться серед людей. Хай вона приживеться в нашому серці. Слава Богу хай увійде з початку 2026 року у наше життя. Читайте, читайте в телефонах про допомагаючу славу Божу. З новим 2026 роком, читаючи, прославляйте Бога. Отримуйте мир, благословіння Боже.
Почать життя в 2026 році всього, всього з двох слів. Слава Богу! Як ангели почали мову, почнемо життя з слави Божої, і хай збільшується воно кожен день. Маємо потребу в молитві і так молимося і кажемо: слава Богу, що ти зараз почуєш мою молитву. І так, славою Божою, в духовному, моральному, в духовну слава, в моральну, святу, небесну, Христову дорогу життя. З вітанням вас, дорогі милі друзі, благословінням, отриманим з Євангелії Слова Божого і продовження, скільки Бог дозволить життя 2026 року. Дід Іван, прошу вас, увіходьте у цю славу. Це слова великого, потужного напрямку. Слова духовно-святої енергії життя. Додавайте коментарі. Почнемо розмову про славу Божу, де використовували і що люди мали від прославлення Бога. Зв'яжімо свою християнську віру різних деномінацій словами, підсказаними ангелами. Слава Богу!
Слави Божої в ваш дім, в ваше особисте життя слави Божої. Здоров'я, радості, щастя, миру з славою Божою, для слави Божої. І вітання для всіх християн. Псалом 84 з 10 вірша. Автор пише: справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Як це важливо, славу Божу впустить в своє життя, в свій дім, свою сім'ю, свою землю, щоб слава Його була в нашій землі. Просимо славу Божу і самі ж її внесемо своїм же життям, своєю поведінкою, своєю вірою. Слава, слава, слава Богу! Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються, правда з землі виростає, а справедливість з неба визирає. І Господь дасть добро, і земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його, і кроки свої на дорогу поставить. Ми бачимо, скільки можна отримати благословляючої допомоги від Бога на цій дорозі слави.
З сіллю. Не дарма ж ангели сказали ці слова: "Слава Богу". А попробуйте в житті недохватка, проблеми, хворість, здоров'я не хватає, сили не хватає, віри не хватає. А начніть зі слави. Слави словами, слава за те, що бачу, слава за те, що чую, слава тобі, Боже, за те, що серце робить, слава тобі, що легені мої сосуть це повітря, наповняють кров. Слава тобі, слава, що ти турбуєшся за життя нас і кожного. І там, де було багато слави, там є охорона. Кожне слово, кожна проповідь, кожний спів, кожна музика, кожне ходіння, кожний погляд во славу імені Твого Святого. Попробуємо кожний день зробити якоїсь слави Богові. Комусь зробити щось добре, а та людина скаже спасибо. І ви це спасибо молитвою во славу Божу відправляєте. Хай Бог допоможе. Це ідея. А славою прибавиться все у житті. Славою уґрунтується, вживеться в нашому земному житті вічне життя, слава небесна. І так, 2026 рік я пропоную славою Божою входить. Пишіть коментарі, будемо розсуждати. Багато людей отримали великі благословіння тоді, коли вони віддавали славу, неосвічені, прості, неодіті, но вони отримали славу, вони отримали довголіття, вони отримали благословіння і на свій рід, і на свою сім'ю. Вони Багато знали, багато не знали, але вони робили так, щоб була слава Богові. І я завершую цей тему словами і благословенням. Хай Божа слава буде на вас. Слава Бога, слава Отця, навіки вічні. Славою Божою. Амінь.